Гарного вам дня, любителі гострого. Вимикають світло, вирішив скористатись нагодою. Е, Знімаю відео, показати вам хочу вільний виріб, е, кухонний ніж, сталь Х дванадцять М Ф, Сантоку. Для захисту ріжучої кромки розташовується в шкіряному чохлі. На ріж-, на шкіряному чохлі розташовується логотип родинної майстерні. При потребі можете брати з ножнами або без ножен. Сталь Х дванадцять М Ф, я її термічу на твердість шістдесят шістдесят один. Слісарка. Спуск від обуха, заточка, мікрофаска. На накладках використаний термоясень, вінти, нержавійка після вороніння. Виріб має агресивний різ, але, повторюсь, вироби працюють в парі з мусатами. Так само, як автомобіль не їде, якщо його не заправити, так само ріжучий інструмент не править, не працює, якщо його не правлять при потребі. Будь ласка, врахуйте цей момент. Мабуть, ви бачили, що шеф-повара на своїх відео, коли працюють, вони обов'язково використовують мусат. Ніж, який би він не був у них з преміум сталі чи не преміум сталь. Але перед тим, як він починає працювати, він править ріжучу кромку і далі починає працювати. Повторюсь, для захисту ріжучої кромки ви можете брати шкіряні ножни. Також в наявності дошка обробна, ясень, торцева обробна дошка. Технологічно знизу з пазів виїжджає гастро-, гастроємкість з харчової нержавійки. Дошка е, стоїть на чотирьох копитках силіконових, для того, щоб вона не їздила по поверхні. Кого такі зацікавили якісні вироби, будь ласка, звертайтесь, завтра відправлю.